24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 14 грудня. Завдання крихітки. Перш ніж узяти з рук Санти чарівну золоту нитку, крихітка вбралась у водолазний костюм і магічні ласти. Завдяки такому строю вона могла пірнути глибоко під воду, сховатись у бульбашці і попливти проти течії, наче русалонька. Ретельно підготувавшись, ельфочка схопила золоту нитку і вирушила на секретне завдання,
Виконання якого
вимагало від неї відшукати хлопчика на ім'я Вацлав. Спершу вона пливла струмком, що біг засніженою травою. Потім потрапила до річки, а звідти до самого моря. Її нитка сяяла так яскраво, що приваблювала всіх тамтешніх мешканців. «Добрий день, крихітко, приємно тебе бачити. Куди пливеш?» – запитали дельфіни. «До Вацлава», – відказала ельфійка. «Щасливої дороги!» Трохи згодом вона зустріла рибалок, яких урятувала колись під час шторму, і ті попросили її зупинитись хоча б на мить. Але крихітка чемно відповіла: «Даруйте, я спізнююся. Термінова справа». Діставшись до міської річки, вона зустріла лебедя. «Сідай мені на спину, і я миттю доправлю тебе до Вацлава», – запропонував той. Крихітка радо погодилась і верхи на лебеді злинула в небо. Разом їм довелось пролетіти чимало міст, аж раптом нитка напнулась і вказала на будинок, що сяяв на сонці, мов палац. Сховавшись за статую в парку неподалік, ельфочка висушила одяг, а тоді побачила, як листоноша відчиняє двері будинку. Скориставшись нагодою, крихітка й собі гулькнула досередини й опинилася біля розкішних сходів. Крізь прочинені двері кімнати виднів білявий хлопчина, гарненький, як принц. Отже, настав час відпустити золоту нитку, адже Вацлава було знайдено. Оглянувши охайну спальню, крихітка порахувала іграшки. 200 настільних ігор, 2 телевізори, 3 комп'ютери, 20 маскарадних костюмів, робот, дрон, гора конструкторів, мольберт. Справжня крамниця. Вацлав грав на комп'ютері, коли до кімнати ввійшла його мама і мовила, простягнувши аркуш паперу: «Любий, перервися на хвилинку, будь ласка, напиши листа Санті». Хлопчакові дуже не сподобалося, що його потурбували, тож щойно мама вийшла, він пробубонів: І нащо мені той Санта? Якщо я чогось захочу, ви мені купите це в палаці іграшок. Відтак він схопив аркуша, зібгав і щосили жбурнув у стіну. Ідеальна мить! Прошепотіла крихітка і, потрусивши дзвіночком на своєму ковпачку, впіймала кульку зім'ятого паперу та повернула її до рук Вацлава. Побачивши ельфочку, той злякався і завмер, як статуя в парку. Закляк та й по всьому. Тоді крихітка оповила його своєю магією, і щойно він ворухнувся, промовила: «Привіт, Вацлаве! Дуже рада знайомству». Тієї таки миті кімната несподівано засяяла. «Ходімо, прогуляємося», – запропонувала чарівна гостя, і хлопець пішов за нею. Хоча на дворі також усе сяяло, життя навкруги наче завмерло, і навіть річка зупинила свою течію. Раптом малий почув, що хтось кличе його. «Вацлаве!» То була пташка, яка вже майже замерзла. «Вацлаве!» А це озвався старенький, який не їв уже кілька днів. «Вацлаве!» – вигукнув із баржі хлопчик, на чиєму велосипеді лишилося тільки одне колесо. Вацлав помчав додому, схопив один із своїх теплих шарфів, дістав із холодильника улюблені страви, а з підвалу велосипед, на якому катався п'ятирічним, і повернувся до крихітки. Разом вони змайстрували затишне гніздечко для пташки, нагодували дідуся смачною домашньою їжею і потішили малого на баржі новеньким велосипедом. Вацлав почувався легеньким і чарівним, наче ельф, а ще щасливим. Піднесений, він підхопив крихітку на руки і хотів був розцілувати, але вона зупинила його. «Завжди, маленький принце, це ще не всі дива. Вирушаймо у велику подорож. Мерщій!» Невдовзі ельфійка привела його до водограю з напрочуд теплою водою. Пірнувши туди, вони злетіли в повітря, а приземлилися вже в чарівній країні Різдва. Вацлав допоміг ельфам готувати подарунки, а потім вони заповзялися танцювати й кружляти без упину. На мить хлопчик заплющив очі, а розплющивши, виявив себе у своїй кімнаті. Спершу йому подумалося, що дивовижні пригоди спіткали його вві сні, але потім він побачив різдвяні дзвіночки на своєму зап'ястку та на заставці відеогри і згадав крихітку, яка повернула йому пожбурену кульку зім'ятого паперу. Різдвяної ночі, коли батьки розгортали подарунки, Вацлав почув, як хтось стукає у вікно. Це був урятований соловейко, що тримав у дзьобі листа від дідуся.
А під ялинкою на хлопчика чекала чудова баржа з паперу, всередині якої знайшлася малесенька фігурка велосипеда. Такої баржі в палаці іграшок не знайти. Вацлав добре зрозумів, про що співає пташка. Її пісенька була про любов і різдвяні дива. Хлопчик вірив, що відтепер житиме з добрим і щирим серцем, як і його друзі, різдвяні ельфи.